Сьогодні ділюся з вами рецептом дуже смачного лимонного печива із простих та доступних інгредієнтів. Для приготування нам необхідно в миску висипати весь цукор, а також натерти цедру одного лимону. Саме вона містить найбільше аромату та смаку. Цедру знімайте досить обережно та використовуйте лише верхній жовтий шар, оскільки якщо ви візьмете білу частину, вона може надати неприємної гіркоти нашому печиву. За бажанням можете також проекспериментувати та використати якісь інші цитрусові, наприклад, апельсин. На мій погляд, має вийти теж дуже-дуже смачно. Для того, щоб цедра максимально віддала свій аромат тісту, нам необхідно руками перетерти її разом із цукром. Робимо це активно і до тих пір, доки цукор не набере світло-жовтого кольору. Тепер настала черга додати розтоплене тепле вершкове масло, а також трішки лимонного соку. За допомогою вінчика об'єднуємо ці обидві маси і робимо це до тих пір, доки більша частина цукру не почне розчинятись у маслі. Слідом за цим додаємо яйця. За рецептом ви можете використовувати як цільні яйця, так і самі жовтки, які залишились, наприклад, з якогось іншого рецепту. Особисто я користувалась і тим, і тим способом, і кожного разу смак печива особливо не змінювався. Після того, як все добре об'єднається і з'явиться легка піна, ми починаємо просіювати сухі інгредієнти. В нашому випадку це борошно та розпушувач. Не забуваємо, що робимо ми це для того, щоб наситити тісто якомога більшою кількістю повітря, а також позбавитись від зайвих грудочок. За допомогою вінчика або лопатки нам необхідно вимішати гладке та однорідне тісто. До речі, за бажанням можете замінити якусь частину борошна на какао, і ви отримаєте дуже смачне шоколадне печиво. Я думаю, що приблизно п'ятнадцять-двадцять грамів на дану порцію тіста має вистачити.
Якою має бути консистенція готового тіста, ви можете побачити прямо тут на відео. Воно залишається досить липким та тягучим. Від фірми борошна може залежати те, наскільки сильно воно поглинає вологу. Тому якщо ваше тісто виглядає набагато рідшим або трішки рідшим, ніж моє, не хвилюйтесь, просто додайте ще борошна і добре знову вимішайте. Тепер для зручності нам необхідно перекласти тісто в іншу посудину та накрити його харчовою плівкою і поставити в холодильник приблизно на тридцять-сорок хвилин. За цей час масло, яке є в нашому тісті, воно трішки охолоне, добре схопиться і таким чином нам буде набагато легше формувати печиво. Після того, як тісто охолоне, нам необхідно підготувати деко, застелене пергаментом, яке ми ставитимо у духовку, а також невеличку ємність із цукровою пудрою, в якій ми будемо обкатувати наше печиво. Мені дуже зручно формувати печиво за допомогою чайної ложки. Я набираю нею тісто, потім руками формую саму кульку і вже потім обвалюю її в цукровій пудрі. До речі, чим більше цукрової пудри буде зверху на кульці, тим гарніші тріщинки вийдуть при випіканні. Щодо розмірів самого печива, ви можете коригувати теж самостійно, особливо мені оптимальний варіант – це десять-дванадцять штучок із даної порції. Ви ж можете використати, наприклад, не чайну, а столову ложку і зробити їх більшими, але в меншій кількості. Після того, як всі кульки будуть сформовані, нам необхідно розкласти печиво на досить великому проміжку один від одного, оскільки в духовці вони ще трішки розпливуться та піднімуться.
І тепер ставимо все це у завчасно розігріту до ста сімдесяти п'яти — ста вісімдесяти градусів духовку на десять-п'ятнадцять хвилин. Після випікання тісто буде приємного жовтуватого відтінку і матиме гарні тріщинки зверху від цукрової пудри. Дочекайтесь, коли печиво трішки охолоне, і тоді перекладайте з пергаменту в будь-яку іншу посудину чи ємність, яку вам необхідно. Це печиво виходить із приємною скоринкою зовні, але при цьому дуже ніжною та м'якою серединкою. Воно має неймовірний цитрусовий смак та аромат і добре смакує з молоком або чаєм. Обов'язково спробуйте цей рецепт, і я впевнена, що ви та всі ваші рідні будуть в захваті. Ставте лайк та підписуйтесь, щоб просувати ще більше українського контенту. Усім до зустрічі в наступних відео!